Вітаю вас, друзі. Сьогодні хочу із вами поговорити на одну неприємну, але важливу тему. Останнім часом я усе частіше бачу ситуації, після яких хочеться себе запитати, як так відбувається? Що ми живемо, наче у двох різних країнах. Одна частина цієї країни воює, допомагає тим, хто воює, та допомагає жертвам російської агресії, а інша частина країни живе ось отак. Деякі наші громадяни роблять вигляд, що війни Україні немає взагалі зовсім і навіть набираються нахабності, наприклад, не пускати військових до закладу, тому що вони у військовій формі під час війни. Ми Армії тошови воєнне, та очень хорошо. Наше завідіння воєнне воді. Заходіть Чому? є то, такий ви... закон? Какого причому є ще відірвані від реальності любителі російської музики? І Бог би з ними, якби вони її слухали тільки вдома, і так аби більше ніхто не чувала. Їм вперто хочеться, щоби усі українці це чули. <му> Дуже хочеться мать матом. Правда, традиційно ці історії закінчуються зазвичай однаково. Хочемо вибачитись. Приношу щирі вибачення. Просим прощення. Я прошу пробачення. Щиро видачаємося, щиро. І з цим важливо боротися, але так само важливо усвідомлювати причини, чому так відбувається, і я про це сьогодні скажу. Але ви для початку підпишіться на мій канал, це важливо, і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Нещодавно мене вразило одне відео з Одеси, поки наша країна бореться, там святкували невідомо що, і влаштовували пінну вечірку. Yeah. Я міг би тут довго казати про те, що це елементарна неповага до наших військових, неповага до усіх наших людей, які сьогодні беруть участь у боротьбі за Україну, але краще за військових тут ніхто не скаже. А то, що там гуляють, так було в 14 в 15 пятнадцятому У людей, в яких нема війни під боком, вони це цього не зрозуміють, і воно швидко все забувається. Тут війна, тут блін, проїздить такі речі, що це просто. Типу, а там люди просто відпочивають. Ну відпочивають, типу, давайте закінчимо війну. і Я думаю, тоді почнемо всі відпочивати. Мені тут просто немає чого додати, але є і інша іще тема: це російська музика. Зокрема, у публічних закладах. Нещодавно на Київщині любителі такої російської музики вирішили у караоке поспівати Лєпса. А коли їм стали робити зауваження, то вони поводилися агресивно. Я нагадаю, що це той самий Лєпс, який підтримує окупацію території України, який підтримує вбивство українців, і власне цього абсолютно не приховує. То, що ми можемо зробити для нашої советської армії, наша російська постійна армія. Ми будемо ділити чистого серця. Потім з'явилося відео із вибаченнями вже фігурантів, того першого відео, на якому співали пісень Лєпса. Хочу принести також вибачення всім громадянам нашої країни за свої невсвідомлені дії. Моя поведінка була неприпустимою в той час, як країна знаходиться в стадії війни. Проте чомусь отаке усвідомлення до них зазвичай приходить тільки після великої суспільної критики, втручання правоохоронних органів, і тільки тоді вони все починають раптом розуміти та вибачатися. Але на жаль, таких ситуацій дуже багато. Ось і ще одне відео з Одеси. Простідарагая дорогая, что дочку виробку на світ родила. Ходила, ми, вора, люди... а, вони за... раз ворачку і... щось взагалі. Ось така агресивна реакція на адекватні, спокійні і законні зауваження громадян. Це вже така притаманна риса будь-якого любителя так званого рускава міра. Але насправді ми маємо їм співчувати. Їм дуже важко. Вони біднесенькі терплять. Ось оцю істерію. Оця дурна істерія, патріотична мо мова ново татало. Ну, так закаліпала, чесно слово. вмикати на повну на вулиці, музику вбивць. Це насправді свобода слова, демократія і нічого такого у цьому немає. Проблема в тому, що не можна ну, слухати. Хто тебе тако? ну, закон України такої до Немає да. такого закону! Ні? Докона, так, ти ні. У нас демократія, у нас свобода слова в першу чергу, але це не тільки питання прав та свобод, це не тільки питання мови чи питання поганої російської музики, це і ще питання поваги до наших військових, тому що ті військові, які зокрема повертаються із російського полону, реагують на російську музику та навіть на російську мову як на небезпеку, тому що вони чудово пам'ятають, що саме ця російська мова та російська музика. До них принесла я російською мову, боюсь. Ну, Типа я коли чую російську мову, для мене це тупа небезпека. Я такий, типу, в мене прямо ж тіло мобілізується. Я досі це прям відчуваю. Це мені здається, вже ніколи не пройде. Ну, типа рік вже минув, як мене повернули додому. У мене досі це відчуття є. Тобто, я там, коли в закладах це чуючи по вулиці, я такі, типу, Небезпека поруч є багато причин, чому варто відмовитись як від російської музики, так і від російської мови. Це насамперед питання нашої самоідентифікації, а особливо за кордоном. Я не розумію українців, які виїздять за кордон, наче як українські біженці, а там спілкуються між собою російською. І ти, якщо ти за кордоном перебуваєш, ти можеш навіть не зрозуміти, хто перед тобою росіянин чи українець. Російська мова це небезпека, російська Мова це мова вбивць нашого народу. Звісно, ви у побуті маєте право говорити будь-якою мовою. Але якщо ви шануєте свою країну, ви маєте переходити на українську. Ну а що стосується російської музики, то ті, хто її вмикають, вони ще й платять російським виконавцям, щоб вони потім могли збирати кошти і віддавати їх російським вбивцям. Хто подоб'є танк Леопард, Леопард 2, Мільйон рублій, як представники творчості вносим свой вклад для наших бойців. Як я вже сказав, досить часто то такі люди, які демонстративно, публічно люблять вмикати російське музло, вони ще є носіями так званого рускава міра і агресивно висловлюються проти України. Якось у цей таксист, який казав, що України взагалі не існує. Уші страни так Україна, що ви знали, Україну. Страна 404, її немає, не її вже розірвали. Хоча після люб'язної бесіди зі співробітниками Служби безпеки України, у таких як він, принаймні на загал, думка дуже швидко змінюється. Та сказав слова, які не відображають мою реальну позицію. Я підтримую Україну, я патріотично настроєний. Але на жаль, таких випадків стає усе більше та більше. І відверто антиукраїнські елементи, не соромлячись, розповідають, що нашої країни не існує, і що зрештою ми маємо бути частиною так званої Росії. Я Україна є на при Росії, так от на сідай була І, і я тоже не Україна. Наша тобто в самі Росії. Багатьох із них потім карають когось притягають до кримінальної відповідальності, а комусь вистачає суспільного осуду для того, аби зупинитися. Проте, попри велику кількість прикладів покарання, усе одно з'являються нові нові персонажі, які то ліпса вмикають, а то розповідають, що України не існує. І напевно варто відповісти на питання: а чому так відбувається? Ну, по-перше, деякі люди просто тупі. І ти з цим нічого не зробиш. Вони не розуміють, що під час війни не можна так поводитись. До них не доходить, навіть коли вони бачать приклади того, що потім приходить покарання. А по-друге, таку поведінку час від часу заохочують. Ось історія зі Львова. Пару місяців тому там молодий хлопець вирішив поспівати ЦОЯ. У відповідь на зауваження він почав агресивно себе поводити. І зрештою за нього заступився Олексій Арестович. Ти не ні був звинятися за те, що. Ти... ты пел песницу, потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, но зная, что тебя поддерживают. Людя, я усе розумію. Арестович готується до виборів, і тому він намагається здаватися хорошим для проросійської аудиторії, щоб потім вона за нього голосувала. Але ось отакі заохочення вони призводять до того, що наступний любитель Лєпса або Цоя буде згадувати, як відбувалися інші ситуації, і що Арестович заступався за ото того хлопця. Значить, так можна робити. Але це теж не все велика проблема полягає у тому, що наші громадяни сприймають ось таку поведінку за норму, тому що їм роками промивали голову російською пропагандою. У нас методично працювали російські пропагандисти, на жаль, які так і не понесли жодної відповідальності. А інколи деякі чиновники або мери міст навіть не бачать нічого поганого, щоб давати їм коментарі, як, от нещодавно, під санкційному виданню страна абсолютно проросійській помийці. Мер Краматорська після ракетного удару по Краматорську давав коментарі. Є іще ще один приклад. Представник офісу президента Михайло Подоляк постійно дає інтерв'ю Василію Голованову. Ми з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента. Пана Михайла, вітаю вас і вдячний, що знаходите тому самому Василію Голованову, про якого я нещодавно розповідав у одному зі своїх випусків, який був рупором російської пропаганди в Україні та керував пропагандою на каналах Віктора Медведчука. Ми почуємо це ексклюзивне відеозвернення для Нюсван від Анатолія Шарія. Увага на екран. Так я повторюю разів, в Україні громадянська війна. Нам треба поговорити, Надо! поговорить. є. Ще один приклад. Є такий пропагандист Медведчука Олександр Шелест, який теж роками працював проти нашої країни. У нашій рубриці, окрема думка дуже цікавий, і обізнаний гість. Сашенька, прекрасно виглядаєш. Я радий. Шелест мав би після такого піти у забуття. Але ні, нічого із ним поганого не сталося. Він далі бере інтерв'ю та коментарі, причому у представників влади. Наприклад, у представника правлячої партії Слуга народу Бужанського, який розповідає про те, що не можна виганяти РПЦ із лаври. Ченка не монаха виселяє А демонструє колосальне неуваження уважені к мільйонам. Веруючих теж саме конфісі, яка нам. Хоча із самим Бужанським теж давно усе зрозуміло. Він теж мав би нести відповідальність, як і ті пропагандисти, які працювали на Медведчука. Максима, слава Україні. Да, слава Україні. Я перепрошую, Максим. А чи може попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну тому, що ну тому що. Ви можете попросити мене м'ячому угодно, Я буду говорити так, як я вважаю, можуть мас... відповідно, друзі. Коли ви наступного разу будете бачити подібні скандали із російськими піснями або із антиукраїнськими висловами, пам'ятайте, це відбувається, тому що деякі люди просто катастрофічно тупі, тому що вони отримують за таку поведінку заохочення і підтримку від деяких публічних осіб. І тому що роками над їхніми мізками працювала антиукраїнська пропаганда, і, на жаль, майже нікого із цих пропагандистів досі не покарано. Але це станеться обов'язково І з цим потрібно боротися, і ми будемо боротися. Проте зараз найважливіше перемогти так звану Росію. Зараз найважливіше допомагати українській армії, і ми продовжуємо разом із вами це робити. Дуже дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу та сприяння у. Наня бойових завдань обіцяємо, буде росарі. Слава Україні! Героям слава! Ну а такі персонажі, як були показані у цьому відео, вони навіть не усвідомлюють, що росіяни прийшли до нас із вами, щоб вбити абсолютно усіх і російськомовних, і україномовних, і тих, хто слухає Лєпса, і тих, хто його не слухає. Тому друзі, продовжуємо працювати, продовжуємо підтримувати українське військо, і після нашої перемоги згадаємо кожного.